Ви часто носите вишиванку?
Ну, так як я держслужбовець, то ношу її два рази в рік, двадцять восьмого червня і двадцять четвертого серпня.
Якби було, носив би.
А чому ще до сих пір не купили?
Ну, знаєте, у Львові такий ринок там біля театру. Там ті вишиванки продаються по тисячі, по вісімсот гривень.
Тобто дорого.
Дорого.
Ну, звісно, дорого.
На всі свята.
А с- на с-
А літом навіть на кожен день, в мене їх три. Це наше е, природне явище українське.
Мы не носим. Мы вообще из России просто, <laughs> так что это немножко вы не по адресу. А, Ну, там немножко не такое народная одежда.
Моя мама одягала вишиванку і бабуся. От, і в нас взагалі дуже багато вишиванок, тому що і е, від прабабусі я ще пам'ятаю, що всі вишивали і плели, і плели гачком. Ось, і то такі роботи є.
Як було мені двадцять років, то я вишивав.
Ясно.
Подушечки такі є. Не було що робити, я їх вишивав. Я в цьому розуміюсь і можу. Хрестиком не, не трудно вишивати. Е, в нас більшість хрестиком вишиванки е, вишивають, а інші держави по-другому. Наприклад, в Росії там гладдю, там вишиванки зовсім другі.
В кожної області, в кожного району є своя символіка, свої якісь щось означає, орнамент, колір. Певно, в Волинській переважають квіти польові, от, вишиті на вишиванці. А в інших регіонах то там якісь є орнаменти.
Що це, може, то гуцулів, може, квіт?
Ні, ну я не знаю, ну я так думаю.
Ну, ми не знаємо, чесне слово.
Я так думаю.
В принципі, волинську можу відрізнити. Ну, не, не сто відсотків. Ну, там переважають зелені кольори, наскільки я знаю. Там трошки в них такі, ну якби я не можу це пояснити, ну але не сто відсотків, але дев'яносто відсотків, що я можу волинську відрізнити. Але, але якби, як це називається, який це стиль, я не можу сказати. Ну, просто я цим ніколи не цікавився серйозно. Але, в принципі, на, якби на погляд можу, ну, якби знаю.
Сьогодні вже уніфікована вишивка, вона за багато різних запозичень з різних регіонів, з карпатських, гуцульських, галицьких регіонів. Тобто ми дещо вплутуємо в нашу волинську ментальність, скажімо, волинського, волинського етнографічного Полісся. Волинська вишивка характерна все-таки, я повернуся до того, що вона двокольорність. Це техніка занизування, бо більшість, більшість на Волині вишивало червоним і чорним. Десь було того чорного більше, десь було чорного менше. От, але, або ж замість чорного така темно-синя, Темно-синя нитка впліталася. І техніка занизування, вона чим от характерна, що це йдуть такі полоси, і десь отут вкраплення, бачите, є більше чорного, більше, більше червоного, і де-не-де іде е, там чорна або темна синя нитка. Так само всі, вся палітра червоних, це від яскраво-червоного до е, бордового, до бурячкового кольору. От, оце і є, якщо подивитися, е, взірець волинської вишивки. Що характерно? Геометричні орнаменти для Волинського Полісся. От, і техніка занизування. Хоча певні райони західні, північні, це Іваничівський, Горохівський район, там більше рослин, рослинні орнаменти поширені. Багатоколірність і рослинний орнамент характерний був в такому молодіжному варіанті, в жіночому варіанті, але він не був такий строкатий, він був, можливо, десь темні кольори вносилися жінкам молодого, середнього віку, старшим жінкам, а вже більш яскраві рослинні орнаменти носили дівчата. Тобто молодь вишивкою цікавиться. І я вже дуже довго, я, мабуть, років двадцять тільки працюю в категорії так, п'ятнадцять-двадцять років, аби вивчити, що молодь думає про вишивку. Тобто оздоблення сприймається на ура. От, е, приємно те, що сьогодні молодь е, хоче носити льон. Єдине, що сьогодні треба трохи з, е, одизайнити той стрій по-сучасному щось, щось змінити в крої, щось змінити в, в самому підході до, до сорочок. Я би радила для подружніх пар вінчатися в національному одязі. Це один раз в житті, це неповторно, це для кожного персонально виготовляється. І я думаю, що як, чим можна підкреслити свою причетність до даної культури матеріальної, до, до нації, до духовної культури, тому що в вишивці сплітаються всі ці цінності.